Кожної господині є свій рецепт борщу. А в мене він був на четвертинці куриці. Поки я поставила воду з м'ясом, натираю моркву та буряк. Також обов'язково нарізаю цибулю. Це в мене була засмажка. Для більшого смаку вирішила натерти чеснику. Додаю все на сковорідку та тушкую. Ще один секретик – додати одну столову ложку цукру. У стакані в мене дві столові ложки томатної пасти та трішечки води. Тушкую до ось такого стану, як на відео. Коли м'ясо готово, дістаю його та відчищаю від зайвої шкірочки, нарізаю, після чого додаю засмажку, порізану картоплю, саме м'ясо, даю йому трішки поваритись. Ки нарізаю капусту. Її додаю у останньому етапі. Вирішила також додати солодкого перцю. Тепер додаю усе та проварюю ще п'ятнадцять хвилин. В тіктоці я почула таку фразу, що якщо ложка стоїть у вашому борщу, він вийшов дуже і дуже смачним. Якщо сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!